Всім привіт! З вами Богдана, і в такому я дуже прекрасному виді, бо сьогодні ми знімаємо макіяж Сабріни Карпентер. Зараз ви можете бачити відео, яке я редагувала два рази, бо удалилося все. Точніше, я удалила. Тому дякую за порозуміння. Хорошого перегляду. Я не знаю, чи я сказала правильно її last name, але так. Я зробила отакі от штучки. Я не знаю, чи вони чимось допоможуть, чи вони щось там витримають. У мене є декілька референсів, зараз там десь ви побачите їх. У неї мейк такий дуже-дуже ніжний, такий більш рожевий такий. Біля мене такий друг великий. Не падай. Також ви можете там інколи чути якісь звуки. У мене ремонт. Я приїхала в інший дім, і там вирізок буде, яка моя комната виглядає зараз. Вона виглядає не так гарно, як би хотілося, але, слава Богу,
Ой, сука. Не надо. Не, не, не надо.
іде ремонт. Ем, що сказати? <laughs> Іде ремонт. Все. Іде ремонт. Мені більше подобається ось цей ось, такий ось мейк. У мене немає чолочки, тому не знаю, якось зроблю, напевно. Я зараз нанесу тон, консилер, так далі, і я повернусь, бо я не думаю, що це вам буде дуже цікаво. Так. Я зробила такий, господи. Я вже зробила тон, консилер, пішло-поїхало. Тому зараз треба, напевно, приступити до очей. А, думаю, що я зроблю як на тій фото. Такий рожевий підтон і рожевий хайлайтер на них, і такі бльосточки маленькі. Не знаю, чи я знайду собі такі блистінки, але я, я на тому фото нам потрібен коричневий тіні. Спочатку візьму від якийсь Beauty Icon. Там, певно, наклею собі все-таки скотч, щоб воно виглядало трішечки акуратніше. Так, зараз я беру такі світленькі тіні. Десь отаке ось, отакі ось такі, таких відтінків. Таку ямочку в окі.
Цю таку в ніжну. Тепер ми беремо олівчик і зверху. Зараз я зроблю по всіх очах блісточки, я до вас повернусь. Ось такі ось чудесні, чудесні ріснички у нас вийшли. Зараз трішечки укладу свої брівки. Все, що мені залишилось зараз зробити на своєму обличчі, це контуринг і румяшки. Візьму отакі. Можете сказати, що це багато, але я скажу ні. Бо вона дуже любить румяшки. Тому, тому ми ж повторюємо і мейк, правильно? Контуринг у мене такий ось пробничок від Charlotte Tilbury. Вона у нас дівчинка така блістяща, тому я припудрю не всі частинки мого обличчя. Робити хайлайтер, вона теж любить такі прям рожеві відтінки, всяке таке, тому я беру оці ось три кольори зараз, без коричневого. Я вважаю, що виходить дуже-дуже гарно. У неї такий дуже нюдовий відтінок губ, щоб нічого не виділялось. Заодно перевіримо зараз лайфхак. Дуже багато бачила, що найкращий відтінок ваших губ – це відтінок ваших брів. Не знаю, як я зараз буду це фарбувати, але... Тук-тук головного мозку. Люди, я, походу, знаю, як я буду фарбуватись на Новий рік. Так, контур губ я такий невеличкий зробила. Ось, я беру таку ось Charlotte Tilbury відтінку, відтінку Pillow. Зараз розплету всі свої кудряшки. Я хочу це зняти, бо, походу, це працює. Я більш чим впевнена, що воно не протримається в мене довго. Бо я знаю своє волосся. Там навіть якщо... Там навіть якщо кучу лака нанесеш, то бачите.
Ай. <laughs> Нам же зараз треба ще з цього всього зробити чолочку. Я постаралась зробити таку чолочку, як у неї, але, понятне діло, що такого не вийде. Але ось такий ось мейк. Дякую за цей перегляд. Дякую за ваші лайки, якщо ви їх ставите. Сподіваюся. Там все. Всім дякую, всім па-па.